Цьогоріч 14-й міжнародний фестиваль «Прес-весна на Дніпрових схилах» зібрав у Києві понад півтисячі юних журналістів з 18 областей України, а також з Польщі та Білорусі. Молодіжний проєкт «ТелеPartyя», звісно, не лишився осторонь. Як результат, друге місце в номінації «Телефільм», чим творча команда надзвичайно задоволена.
Участие в пресс-весне подарило нам не только второе место, но и море положительных эмоций. Каждый день мы участвовали в различных познавательных квестах, мастер-классах, а также гуляли по Киеву и знакомились с интересными людьми.
То, что мы заняли второе место на пресс-весне, стало для нас очень большой неожиданностью, потому что у нас были очень-очень сильные конкуренты. Но во время фестиваля мы подружились со многими ребятами и узнали очень много нового и интересного о юношеской журналистике в Украине.
Протягом 3 днів всім своїм складом, а це Христина Чепкаленко, Анастасія Куліш і Дарина Винокурова, брали участь у квесті по центральній частині Києва, займалися розробкою матеріалу, освітлюючого будні фестивалю, і активно відпочивали, за що також отримали грамоту.
Спасибо Юнпрессу и надеемся на скорую встречу с фестивалем «Пресс-весна».
На цьому команда зупинятися не збирається і в наступному році пообіцяли привезти в Сєвєродонецьк кубок першості.